Готуємо сьогодні з вами стейк з індички. Беремо, готуємо нашу плиту, прогріваємо. Беремо наше філе індички. Воно вже зачищене, відфасоване. Щоб ніхто не сказав, що це курку всунули. Чисте філе індички. Приправляємо його. Кладемо. Печатаємо, щоб сік, який є, залишився в ній. Робимо грибний соус до нашої індички.
Що ми таке ріжемо?
Селеру. Після того, як посмажили наш стейк, додаємо до нього грибний наш соус і подаємо. Буде теж хитро.